Йдемо далі. Ви вибрали бюджет, ви вибрали кількість кімнат, ви вибрали площу, рік побудови будинку. Далі ми йдемо в локацію. Локація дуже специфічна тема, тому що Київ поділяється на правий і лівий берег, і люди по-різному реагують на це, де краще. Але для мене, звісно ж, це Голосіївський район. Жартую, але частково, тому що я сам живу в Голосіївському районі, він для мене найкращий, а який для вас найкращий? Для цього необхідно для себе зрозуміти, де ви працюєте. Відповідно локації, ви витрачаєте час на добирання на роботу. Якщо ви живете на лівому березі і кожного дня там сорок-п'ятдесят хвилин їдете до роботи, потім повертаєтесь назад, я таких людей не розумію. Так, є там родичі, знайомі, друзі, ваше коло спілкування, яке живе поряд і вам це комфортно, але давайте будемо говорити прямо, ви не так багато з ними часу проводите, і цей час можна проводити на вихідних. Краще жити на правому березі, якщо ви працюєте на правому, якщо на лівому, то відповідно на лівому. І на вихідних вже кататись без пробок, без заторів до своїх друзів, родичів, знайомих, провідувати, проводити з ними час. Робота – окей, зрозуміло. Другий момент – це освітня інфраструктура. Якщо у вас є діти або коли вони будуть, ви повинні витрачати час на добирання до садочку, школи. І по локації виходить, що ми враховуємо робочу інфраструктуру, скільки вам добиратися. Друге – це освітня інфраструктура. Третє – вже ми саму інфраструктуру як таку. Це кафе, це поліклініка, це стоматологія, це супермаркети, щоб воно також було поряд, тому що їздити там півгодини в магазин, закуповуватись – це незручно. Виходячи з будинку, в якому немає де придбати каву і або посидіти на терасі, пити каву, також незручно. І також в ідеалі по локації мати інфраструктуру, це розважальну, це Т Р Ц, де ви можете гуляти з дитиною, сходити в кінотеатр або пошопитися. І не забуваємо про дозвілля, це щоб був поряд парк, де ви можете прогулятись. І що, ви берете всі ці фактори, які я тільки що озвучив, і поєднуєте. І тоді вже у вас формується картина, що саме ви шукаєте. Той район, той будинок та інфраструктура.